Ей, братюлькіни, всім привіт! Сьогодні субота, і я зараз направляюсь в лікарню. Тому що один мій підписник, він же мій знайомий, потрапив в аварію на мотоциклі і, коротше, хочу його провідати. Він там так нормально ушкоджений. Коротше, йому, я таки не зрозумів, йому повністю ампутували палець чи залишили там частину. От. Зараз все подивимось, трохи поспілкуємось з ним. Трохи, тому що мені на 16:00 на роботу. От. А вже 3:15. От, я йому везу трохи поїсти смачного. <laughs> Фрукти там. Звісно ж таки, кефірчик, куди без цього. Шоколадку. Ну, солодке. Добрий день. 304. Ось це? Дякую. Здорово. Добрий день.
Добре.
Здорово. Ніфіга ти, короче, покоцаний.
Да, вот был бы у тебя шлем, был бы у тебя шлем, у тебя такой травмы на голове не было бы.
Після наркозу, да? Від наркозу відходиш?
Ні.
Ні? А.
Та класична аварія на цирку.
Це на проспекті Перемоги, там де оце от кончене перехрестя, да?
Да.
Понятно, він просто, ти закінчував маневр, а він, напевно, виїхав раніше, да? Там же світлофору дублюючого немає.
Да, дублюючого немає. Ми приблизно одночасно виїхали на зелений, він з Саксаганського, а я з Дмитрівської.
Ага. Окей.
Ну, тобто з напрямку Сільпо.
Да.
Ну, він повертав на Перемоги, а мені треба було далі на Жилянську.
Ну, понятно, очевидно, він повинен був дати тобі рух, коротше, цей.
Да.
Понятно. І що? Що він там? Вийшов на зв'язок, ти казав, що?
Да, один раз вийшов, але ну, щось з тих пір тиша.
І нічого? Непонятно. І що там суд?
Нічого, слідак не дзвонив зовсім.
Навіть не дзвонив?
М-м.
Понятно.
Ну так, знаєш, на другий день передзвонили, спитали, що ти в лікарні.
Ну,
Я сказав, да.
він запитав, чи слідак?
І все. Слідак.
А. І скільки тобі ще тут гнити?
Я навіть не уявляю.
Серйозно? Типу немає ніяких прогнозів?
М-м.
Блін, фігово, коротше.
Ну, я думаю, так тут як мінімум до загоєння пальця. Того, що там залишилось, а зараз загоюється так собі.
Угу. А ти в чому був? В кросівках?
Ні, в мотоботах.
В чому?
В мотоботах.
Та ну.
Да, в текстильних.
Аж. А, понятно.
Ну,
Да.
ні, не в таких.
Та ні, зрозуміло. Блін, ну.
Текстильних, тобто, ну, якщо в кросівках, там, напевно, ноги б не залишилося.
Та чувак стопуда. Дав якісь бабки, ні?
Ні.
Лікування, типу, ні.
Води дав.
Що?
<laughs> Води дав після аварії.
Серйозно?
<laughs> Да. Ну, я просив, знаєш, ні в кого не знайшлося.
От мудак. Ти як себе почував, коли потрапив в аварію?
Ну, було дуже боляче.
Боляче було? Ну, типу, ти одразу біль відчував, да?
Да. Да, одразу. Це, ну, знаєш, не було такого больового шоку якогось там від адреналіну, типу, не почував болі.
Я коли. Угу.
Одразу.
Жорстко.
Там.
Клізму, клізму. Де коронавірус тут напав? Я щас
Насправді дуже дивно, що чувак ніяк не може, типу, ну, не хоче попетляти, тому що йому ж навпаки, ну, типу, в суді, коротше, його вздрюкають, ну, якщо нормально буде суд, то його вздрюкають тільки так.
Ну, я ж не знаю, петляє він зараз зі слідаком чи ні.
Я ж не курю.
Це не виключено. Бо там може із середньої важкості перетворитися на легкі пошкодження.
Ну, легкі це, коротше, у мене були легкі. А тут явно, тут мінімум середнє. Ну і він, коротше, більше не дзвонив і нічого, ніякої інфи немає, да?
Ні, він там написав ще через пару днів, обіцяв під'їхати, але так і не під'їхав.
А що за тачка?
Шкода Фабія.
А, таксист?
Не впевнений.
А що він, як він аргументував, чому він це зробив? Ну, такий маневр, не бачив?
Ніяк.
Просто ні.
Ну, він сказав, я йому потрапив у стійку.
Ну, понятно, коротше, а як можна
Але, ну, таке щось. Тобто я там тільки швидкість набирав зі світлофора, у мене було максимум, ну, 60 км на годину на момент зіткнення. Ну, це реально максимум.
А ти гальмував, ні?
Ні, я його теж побачив у останній момент.
Не сумуй, читай книги. Не знаю, скільки тобі ще тут лежати, але це.
Це сьогодні на костилях походив, бачиш.
І що?
Трохи щось
А пухло чи що?
попродірявило.
Це відео було ще записано влітку 2022 року. Суд вже пройшов. Хлопець, який потрапив в аварію, звісно ж таки, виграв. Але, друзі, йому все одно ампутували палець. І палець йому ніхто не поверне. І ту компенсацію, яку йому заплатили, вона не поверне того, що у нього тепер вже життя буде не таким повноцінним, яким було до цього. До чого я хилю? Обов'язково користуйтесь нормальним екіпом, не нехтуйте цим, ніяких текстильних кед, лише нормальні мотоботи, лише нормальні рукавиці, нормальний шолом, нічого такого китайського за 1000 гривень не купуйте. Користуйтесь нормальним екіпом, тому що кожен з нас рано чи пізно потрапить в аварію. Це залізобетонно. Якщо ви не усвідомлюєте такої простої штуки, я думаю, що ви не готові до того, щоб сідати на мотоцикл. Мені було б дуже цікаво послухати ваші історії, якщо ви потрапляли в аварію. Врятував вас екіп чи ні? Чому він вас не врятував? Який він у вас був? Також обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що скоро будуть виходити нові відосики, і виходити вони будуть знову частіше. Оцінюйте це відео, залишайте коментарі, а я вам дякую за перегляд і щасливо!